Всім привіт! Радий вітати вас на каналі I T V D N. І сьогодні ми разом з вами розпочинаємо вивчення нового курсу «Шаблонізатор Pug». Курс підійде як новачкам, так і досвідченим розробникам, які хочуть поглибити свої знання та навички в роботі з Pug. Незалежно від вашого досвіду в програмуванні, наш курс допоможе вам освоїти Pug та впевнено застосовувати його в своїх проектах. Радий з вами познайомитись. Мене звати Станіслав Кінаш, я працюю як фронтенд-девелопер та з радістю буду викладати для вас даний курс. Тож давайте розпочинати. Та перш за все, давайте детально оглянемо план даного курсу. Спочатку ми з вами поговоримо про основи шаблонізації. Далі налаштуємо наше середовище розробки. Наступним пунктом ми поговоримо про основи шаблонізатора Pug, а саме синтаксис, теги та текст. Попрацюємо з текстом усередині тегів, розглянемо атрибути, класи та ідентифікатори. Попрацюємо на практиці зі змінними, а також розглянемо вбудований код JavaScript. Не забудемо також про умовний синтаксис, а також оператор case when. Поговоримо про надважливий пункт даного курсу, а саме цикли та міксини. Навчимося використовувати макети та включення. А в кінці даного курсу ми створимо практичний проєкт з використанням шаблонізатора Pug. Тож, приступаємо! А тема даного уроку – Pug – основи шаблонізації. Отже, план даного уроку. Перше. Введення в шаблонізацію. Друге. Історія виникнення Pug. Три. Огляд переваг Pug над звичайним H T M L. Приступаємо. Отже, що таке шаблонізатор? Оскільки ми працюємо з шаблонізатором Pug, то важливо розуміти, що ж таке цей шаблонізатор. Шаблонізатор, або також його ще називають двигун шаблонів, або так званий парсер шаблонів. Це спеціальне програмне забезпечення, яке призначене для змішування шаблонів з моделлю знань для створення результуючих документів. Мову, на якій написані шаблони, розуміють як мову шаблонів або мову шаблонізації. Ми бачимо, що у нас є якась певна інформація, є певний шаблон, це все передається в двигун шаблонів, і на виході ми отримаємо якусь результуючу сторінку, так, індекс H T M L.
Простими словами, двигун шаблонів – це спеціальний механізм. Він дозволяє використовувати статичні файли шаблонів у вашому додатку або вебсайті. Двигун шаблонів замінює змінні всередині файлу фактичними значеннями і перетворює шаблон в H T M L файл, який потім надсилається клієнту вже з динамічними даними. Дана техніка полегшує оформлення H T M L-сторінки. З наведеної діаграми зрозуміла функціональність шаблонізаторів, тобто саме яким чином дані з бази даних відображаються на H T M L-сторінці динамічно. На картинці ми можемо розглянути таку сутність, як database, тобто база даних, також наш web template, це все передається у Template Engine, тобто наш шаблонізатор. На виході ми отримуємо результуючий документ з динамічними даними, які відображаються для користувача. Давайте також розглянемо декілька типових шаблонів із прикладами. Не менш популярний за Pug є Blade Template. У ньому ми можемо відобразити дані, які передаються до наших представлень Blade H T M L, загорнувши змінну у фігурні дужки. Давайте розглянемо такий кусочок коду. Наприклад, наведений нижче маршрут. У нас є якась сутність route, ми звертаємося до методу get, передаємо туди route slash, передаємо також функцію. Всередині функції у нас є код, який повертає певний view з аргументом welcome, а також певними параметрами, в якому ім'я Samantha. Ми також можемо відобразити вміст змінної, так як hello та name, тобто, по суті, так звана інтерполяція. Про неї ми поговоримо трішки пізніше. Також існують ехо-вирази в Blade, які автоматично надсилаються через функцію P H P для зупинки атак X S S. Про це ми також з вами поговоримо у подальших уроках. Ідемо далі. Тепер поговоримо про E J S, тобто Embedded JavaScript Templating. Це так званий механізм створення шаблонів, і він використовується в Node.js. E J S – це проста мова шаблонів, вона використовується для створення розмітки H T M L за допомогою простого JavaScript. Давайте розглянемо цей кусок коду. Ми обгортаємо це все у відкриваючі та закриваючі теги. Також не забуваємо ставити знак відсотка. Прописуємо, якщо юзер існує, то, будь ласка, встав нам ось такий тег ейч два і звертаємося до об'єкта юзера, беремо поле name. Йдемо далі. І переходимо до нашого Pug, який ми будемо використовувати. Отже, Pug в Node.js – це двигун шаблонів, який використовує реєстрозалежний синтаксис для створення H T M L. Іншими словами, він повертає рядок H T M L, відтворений згідно з даними, визначеними у файлі Pug.
Можна сказати, що Pug – це посередник, який виконує завдання перетворення введення даних та їх перекладу у синтаксис H T M L. Ну, давайте розглянемо такий кусочок коду. У нас є doctype H T M L, всередині у нас є тег H T M L з атрибутом lang in. Також ми маємо тег head, в якому ми передаємо якийсь title. Також ми маємо тег body, всередині у нас є якась div клас обгортка remark, всередині тег H один Hello World і також тег P Pug Rocks. Окей, йдемо далі. Давайте поговоримо про історію виникнення Pug. Шаблонізатор Pug, але раніше відомий як Jade, є одним із популярних інструментів для генерації H T M L-коду з використанням більш компактного та елегантного синтаксису. Тож давайте вникнемо трішки в історію виникнення шаблонізатора Pug. Перший етап – це початок розвитку із дві тисячі одинадцятого до дві тисячі дванадцятого року. Pug виник як проєкт, створений Тімом Рефровим, або так званим Тімоті Ті Джей Холовайчук, в рамках екосистеми Node точка J S. Ідея полягала в тому, щоб розробити досить шаблонний мовний процесор для створення H T M L на основі Node точка J S, який би допоміг зменшити кількість потрібного коду і полегшити роботу зі структурованими шаблонами. Ми бачимо справа, власне, автора Pug, а також знизу посилання на його GitHub. Якщо вам буде цікаво, то можете перейти та ознайомитись. А ми рухаємось далі. Отож, другий етап Jade. Це з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік. Початкова версія інструменту була названа Jade. Вона вирізнялась компактним і елегантним синтаксисом, який допомагав розробникам швидше і зручніше генерувати H T M L-код. Швидко отримавши популярність в середовищі Node точка J S, Jade став популярним вибором для шаблонізації. Третій етап – перейменування в Pug. Це сталося у дві тисячі шістнадцятому році. Було прийнято рішення про зміну назви із Jade на Pug. Ця зміна сталася через конфлікт із вже зареєстрованою на той час торговою маркою Jade та була викликана патентно-правовою домовленістю. Отже, внаслідку проєкт перейменували на Pug, причому синтаксис та функціональність залишилися майже незмінними. Ось тут я надав вам посилання на статтю у GitHub, у якій ви можете детально прочитати про перейменування Jade на всім звичний Pug. Ідемо далі. Четвертий етап – популярність та розвиток. Після перейменування на Pug інструмент продовжив здобувати популярність у спільноті розробників. Він активно підтримувався ком'юніті, отримував оновлення та розширював свої нативні можливості. Розробники вже використовували Pug для швидкого створення складних H T M L-структур та інтерфейсів.
П'ятий етап, тобто це наша з вами сучасність. На сьогодні Pug залишається популярним інструментом для шаблонізації, зокрема в середовищі Node.js. Він дозволяє розробникам зосередитись на структурі та логіці шаблонів, знижуючи кількість зайвого H T M L-коду, тим самим полегшуючи розробку. Тепер ми переходимо до пункту огляду переваг Pug над звичайним H T M L. Приступаємо. Перший пункт – це спрощений синтаксис. Синтаксис Pug справді є більш компактним і лаконічним, ніж H T M L, що в свою чергу дозволяє створювати швидше шаблони. Вам не потрібно за щораз вказувати теги div, відкривати та закривати дужки тощо, а замість цього просто використовувати відступи, табуляцію. Легше вкладення. Завдяки відступам Pug автоматично розрізняє вкладені елементи, що полегшує розуміння структури вашого коду. Вбудовані цикли та умови. Pug має вбудовану підтримку для циклів, умов та ітерацій, що дозволяє вам легше впоратись із динамічними даними та генерацією контенту для користувача. На картинці ми можемо бачити приклад. У нас є якийсь певний файл demo pug, ми створили тег section, всередині у нас вкладений тег, як ми бачимо, відступом H два із текстом Our Team. Далі ми бачимо, що у нас є також на тому самому рівні тег ul, тобто список, із класом TeamMembers. Всередині ми бачимо цикл, і ми перебираємо відповідно якийсь масив строк з імен, та, тобто якихось учасників команди. Далі ми створюємо вже в внутрішній вкладеності тег li з класами member і будемо туди передавати відповідно наш ітерований елемент з нашого масиву строк. Звучить складно? Не переживайте, ми все це розберемо детально на наступних уроках. А зараз рухаємось далі. Отже, більш ефективна генерація H T M L. Під час компіляції Pug перетворює ваш шаблон на оптимізований H T M L, що може призвести до швидшої завантаження сторінок, тобто, по суті, покращення S E O. П'ятий пункт. Зручне включення змінних. Ви можете вставляти змінні безпосередньо в рядок шаблону, що робить ваш код більш читабельним і ефективним. Шосте. Відокремлення логіки від представлення. Pug допомагає розділити логіку додатка від представлення, сприяючи більш чистому та організованому коду. По суті, це аналог розділення бізнес-логіки та верстки, як у сучасних популярних Framework. На прикладі справа ми можемо бачити, що ми зазначаємо у нашому шаблоні безпосередньо одразу якийсь масив об'єктів, і в нашій секції ми, коли будемо ітерувати наших team members, у тезі li ми за допомогою інтерполяції висвітлимо ітерованого мембера, надамо його ім'я, а також роль у компанії. Рухаємось далі.
Не менш важливий пункт – підтримка міксинів. Можливо, для вас це слово буде новим, але ми його будемо дуже часто використовувати, вивчаючи шаблонізатор Pug. Міксини в Pug – це шаблонні функції, вони можуть бути використані для генерації повторюваного коду, відповідно зменшуючи дублювання і полегшуючи підтримку коду. На прикладі ми можемо бачити, що ми використовуємо ключове слово mixin, далі надаємо назву міксині, у середині круглих дужок ми передаємо аргументи всередині міксину, і також ми бачимо, що у нас у тілі нашого міксина є тег li, передаємо туди динамічний клас pet, в який передаємо нашим аргументом name, і також висвітлюємо всередині content name у нашому тезі li. Далі після цього ми бачимо, що ми створюємо якийсь певний тег ul і за допомогою плюсика викликаємо нашу міксину, передаючи туди кожен раз новий аргумент. Рухаємось далі. І останній пункт – розширення функціональності. Pug дозволяє нам використовувати JavaScript безпосередньо всередині шаблону для складних обчислень або обробки даних. Давайте поглянемо на приклад. У нас знову ж таки є якась міксина, до прикладу, динамічний блок, ми туди передаємо три аргументи. Титулка, наша ю ар ел і якийсь певний лінк. Всередині в нас є div з класом textPart, всередині ми передаємо у тег p контентом наш title, який приходить у нас з параметрів. Також ми створюємо тег A, всередині передаємо ю ар ел в атрибут href, і контент нашого тегу A ми заповнюємо за допомогою параметра anchor. Далі ми викликаємо за допомогою плюсика наш dynamic block, передаємо туди певну інформацію, кожен раз інакшу. Йдемо далі. Хоч Pug має дійсно багато переваг, проте присутні також деякі недоліки порівняно зі всім звичайним H T M L. Отже, давайте подивимося. Перше – це навчання. Перехід зі звичайного H T M L до Pug може вимагати досить таки багато часу на вивчення нового синтаксису та для того, щоб ми звикли до його особливостей. Це може бути важко, особливо для розробників, які вже мають досвід роботи з H T M L. Другий пункт – вимушена зміна. Оскільки Pug має відмінний від звичайного H T M L синтаксис, вам доведеться внести зміни у свій робочий процес і уже якісь певні навички, що ви ефективно використовували на H T M L, вам потрібно буде перевикористати на шаблонізаторі Pug. Пункт три. Перетин зі звичайним H T M L. Якщо ви вирішили використовувати Pug у вашому проєкті, який вже містить звичайний H T M L, то це може призвести до плутанини та деяких конфліктів у коді, на вирішення котрих піде якась кількість часу. Один з пунктів – обмежена підтримка. Хоча Pug дійсно має велику кількість функцій, проте іноді може бути важко досягти тієї самої гнучкості та певних можливостей, які має звичайний H T M L.
П'яте. Компіляція. Pug потребує передкомпіляції для перетворення його синтаксису на H T M L. Це може призвести до додаткового кроку в розробці та бути певним завданням для початківців. Пункт шість. Сумісність з іншими редакторами. Деякі I D E можуть не надавати налагоджувачів або підсвічення синтаксису для Pug належним чином, що може збільшити час на розробку. Насправді більшість I D E-шок все ж надають ці можливості, проте якщо ви будете використовувати якісь досить застарілі або не нові, не сучасні, не підтримувані I D E, то там може не бути банально такої функції. Тож давайте перейдемо до висновків. Загалом вибір між Pug та звичайним H T M L залежить лише від ваших потреб, вмінь та особливостей проєкту. Переваги Pug можуть зробити його вибором за багатьох умов, але також слід враховувати його обмеження та вимоги до змін у вашому робочому процесі як розробника. У будь-якому разі просто не забудьте додати слово шаблонізатор або template до своїх пошуків, пов'язаних із Pug, щоб уникнути результатів, переповнених мопсами, як у мене на картинці праворуч. Дорогі друзі, не забувайте, що програмування – це насамперед практика. До кожного уроку є домашнє завдання. Відкрийте домашнє завдання та виконайте його. Завантажити навчальні матеріали ви зможете під цим відео. Бажано також пройти тестування, щоб перевірити, наскільки засвоєний теоретичний матеріал. Не переходьте до вивчення наступного уроку, якщо у вас виникли труднощі з виконанням домашнього завдання з даного уроку. Перегляньте повторно цей урок, а потім ще раз спробуйте виконати домашнє завдання. Також перевіряйте свої знання на тест-провайдері. Дякуємо за увагу та до зустрічі на I T V D N.